Професійно перепідготувати колишніх військовослужбовців – така мета норвезько-українського соціального проекту. Його вже 12 років реалізують у багатьох містах, а віднедавна й в Івано-Франківську.
Основная задача, которую решает проект, это снижение социальной напряженности в среде военнослужащих и в обществе, связанной с реформированием вооруженных сил, с массовым увольнением. Сейчас в связи с проведением антитеррористической операции, это возвращение участников АТО <clears throat> с целью дать им необходимую рыночную гражданскую специальность, оказать содействие психологической адаптации и помочь с трудоустройством. Основное внимание мы уделяем созданию собственного дела, собственного бизнеса.
Слухачами спеціальних курсів можуть бути звільнені у запас кадрові військовослужбовці, а також члени їх сімей. Прикарпатські випускники говорять, що тримісячна перепідготовка для них чудова можливість знайти себе в іншій і не менш важливій сфері життя.
Но эти курсы мне дали наибольшее количество знаний, умений, навыков, которые, я думаю, буду применять позже. Это курсы энергосохранения новейших энерготехнологий. Это связано с солнечными батареями, с ветровой энергетикой. Это будущее Украины. Я думаю, что это будущее любого региона Украины.
Після закінчення курсів слухачі отримують диплом державного зразка та можливість розпочати роботу над власним проектом.